Міністерством охорони здоров'я прийнято в законодавстві, да, є такий пункт, що першу допомогу при передозуванні можуть надавати соціальні працівники, родичі, близькі, дружини, чоловіки людям, які вживають наркотики. Тобто цей налоксон повинен бути, якщо в родині є ця хвороба, є людина, яка хворіє на цю хворобу, повинен бути налоксон обов'язково десь в шухлядці, десь в шафці, але він повинен бути. Зараз є не тільки ампули, є назальні спреї. Ми проводили десь 18 роки. 18 роки ми проводили каскадне навчання, тобто ми обучали всіх, хто хоч якось задіяний, або є якась причепність, да, до наркотиків або наркозалежності. І ми проводили це навчання, воно було на рівні рівному, щоб було більше обізнаних людей. Ну, насправді це дуже класна штука, да, мати таку опцію: я можу врятувати чиєсь життя. Мене це просто, в мене починаються мураші від цього, коли я можу стати на заваді смерті. Ну, це дуже круто, це насправді. Я дуже вдячна, знаєте, я скажу про це. Я дуже вдячна глобальному фонду, який вже, наверное, ну, 20 років точно, 15, впроваджує програми, впроваджує фінансування через благодійні організації. І ці благодійні організації беруть на роботу наркозалежних, вони беруть в рамках проєкту, де наркозалежна людина. Особливо це стосується жінок, які, знаєте, ну, такий собі штамп, типу наркозалежна – це все, нікуди, ніколи. А тут дається така перспектива. Людина влаштовується на роботу соціальним працівником, параюристом, вона може займатися адвокацією. І це дійсно класні спеціалістки, які відчувають, що вони потрібні комусь, що вони можуть самореалізуватися. І це дає такі собі, ми знов вертаємось в цей світ з новими ідеями.
Пані Олена, а